Доброго ранку. Ну що, час знімати новий епізод, тому допиваю каву. Да. Та йдемо, дещо покажу. Можете мене привітати, я вирішив все ж таки розпочинати крутити велосипеди і займатися веломайстернею. Тож одразу кажу тим, кого це цікавить, будь ласка, звертайтеся, адреса буде у посиланні.
Ну що, пробуємо записувати з грудей. От зараз мені цікаво, я стою біля траси. Тут дуже шумно, але завдяки тому, що е, камера прямо переді мною, я думаю, звук буде чудово писатися і чутно мій голос, в принципі, без всяких проблем. Тож, давайте поїхали, подивимось. Можна такий ракурс використовувати чи ні, щоб з вами продовжити спілкуватися і при чому їхати. Тому що до цього були кадри дуже прикольні. Зараз підправлю, спробую трошки повище, але широкий угол, я думаю, повинен виконувати свою роль. І саме головне, я придумав кріплення, яке, тобто як моє тіло трясеться, так і трясеться камера. Із-за чого, в принципі, відчутно, е- відчутно, як я їду, а не все стабілізується, і без цього здається, що ти просто їдеш на якомусь автомобілі. Да, гальма просто жахливо скриплять. Покажу вам, як я з цього позбудуся в себе вже в майстерні. Непогана машинка поїхала, зовсім непогано. Треба цепка змазати. Так, повна фігня. Треба це виправляти. Ну що, стало краще, ні? Помолодшав? Ненавиджу цей рюкзак та обожнюю одночасно. З одної сторони він просто величезний, а з іншої сторони він мені допомагає взяти все, що мені потрібно.
Так, ну що я можу сказати? У мене з'явився крутий звук, поки мене не забанили, переговорюю цю музику, так що клас. Тепер ми працюємо з крутою музикою. Єй. Отже, сьогодні буде достатньо цікавий день, тому що їду до свого колеги у Бориспіль забрати його та його велосипед. В нього з'явилося бажання його обслугувати. Тож, чому б мені б не скористатися цією можливістю, тим паче, мені якраз потрібно трошки підвчитися з, працювати з новим обладнанням, з яким до цього не працював, бо він хоче замінити собі вилку. То мені цікаво, скільки це обійдеться, плюс мені на мій велосипед так само це потрібно зробити. Тож дивіться, яка краса. І їдемо. Ти хто такий?
Привіт, привіт. Я знайомий, знайомий твій друг.
Я зрозумів, а що ти мені привіз?
Свого байка. На Т О грандіозне таке, велике. От, тому віддаю його тобі в добрі руки і надіюсь, що зробиш його круто.
Ну, це ми вже подивимось, тому що він там... Ну, ладно, він не перший клієнт, але будемо в моїй майстерні один із перших клієнтів. Тепер у нас просто залишається один такий маленький квестик, всунути його байк у цей маленький смарт і ще його посадити, можливо, теж в багажник.
У нас все вийде.
Ну, я думаю, так. Ну що, всі, хто не вірив і вірив. Мало того, що я сюди всунув велосипед, так я сюди всунув ще й людину. <laughs> От вам і смарт. Ну що, поїхали?
Не почув, що ти говорив, бо якраз розмовляв по телефону.
Та як завжди, якусь фігню.
Полетіли?
Полетіли. Він сказав, що хоче кадр, як він улітає. Є маленька проблемка, що рожик мій попав. Дивися вперед. Ну, коротше, я заруїнив картинку йому. Але хай думає, що все нормально. Друзі, як вам такий кадр? Нормально? Чи не дуже? А ти що скажеш?
О, якраз чітко.
О, я, я знаю, що люди дуже люблять, коли роблять ось так, да? Дуже подобається, да?
Да.
Це екшон. Тримай, зробиш фотку.
Тримаю.
Е, відео можна вимкнути. Що я можу сказати? По-перше, ти мені скажи, скільки разів ти катався у Києві на велосипеді?
Именно в самому Києві.
Да.
Раза три, чотири.
Тож буде дуже цікаво його трошки поводити з собою. Взагалі, давайте вже потрохи буду розповідати з приводу моїх майбутніх планів і тому подібне. Перше, людина повний новачок. І це, я скажу, дуже круто, тому що він вперше буде це все пізнавати. І мені дуже цікаво буде йому це показувати. І заодне чимось то зможу допомогти вам, тому що не всі зразу профіки. Всім потрібні поради, всім потрібні цікаві речі відкривати, тому що скільки б ми не жили, завжди є щось нове. Так, не порушуємо, машини пропускаємо. До речі, ось вам і перший, перша порада. Якщо їдете ось так от з кимось, завжди намагайтеся їхати один за одним. А так як ми зараз робимо на трасі, не здумайте. Це тільки от як тут, там де машин майже немає. І то не можна. Ну як, тобі вже подобається?
Звичайно.
<laughs>
Ти що?
Коротше, друзі, це у нас Т Р Ц Рівола Мол. Хто не знає, там позаду, в принципі, є гарні місця, де можна пофоткатися, почилити, як то кажуть. Але саме цікаве, те, що вони продлили цю набережну, і вона йде майже до самих Березняків. А ну дивимося, що він там їде ззаду. Я вирішив з нього поприкалуватися і взяти підйом, який, ну, не всі а, профіки заїжджають інколи, скажімо це так. Тож подивимося, як він зараз буде їхати.
Та ну, та ладно. Ого!
Що того? Що це він там уже відстає чи що? Наче тут якийсь підйом чи що?
Ні! Я не зможу, ти що, вони ноги забиті.
Передачку зменшуй. Ну я ж їду якось. Я ж якось їду.
Ой!
Там всього три хвилини треба так проїхати.
Ой!
А мужика, давай! Вставай з педалей, вставай стоя їдь. Останні сили, доїдь до парапету, давай! <laughs> А я поїхав далі.
Я щас легкі виб'ю.
<laughs> По-моєму, він усьо. Подивимось. А що я скажу на це? Оп. Одною рукою знімаючи, а другою піднімається сюди. Хто розуміється, де я зараз? Я все ще їду.
А тут от уже починає показувати щось. Якась там точка ззаду. Ви її теж ж бачите? Бо я вже ні. <laughs> Ладно, я думаю, для нього для початку непогано. Я чую якийсь шум вітру, але щось його майже не бачу. Ви його бачите? Бо я щось не бачу. Якісь ялинки. Що це в нас?
Я,
О, доброго дня.
я не вкручу. Ти що, тут такий підйом? На, на відео стопудов не передається, але в житті. О, це...
Він при, преувеличує. Це видно по моїм запотівшим окулярам. <laughs>
Я підйому ніколи не вкручував.
Та тут всього п'ятдесят метрів, чого.
Ні, тут мільйон.
Доброго дня. А що ви тут робите?
Відпочиваю.
А від чого це ти відпочиваєш?
Від підйому.
Від підйому?
Це...
Хіба тут підйом якийсь? Кияни, а ну скажіть мені. Тут що, є якийсь підйом? Та наче б ні, я його і не бачу.
Не надо шутить.
Оце приїхав тут з рівнин своїх.
О.
Та ладно. Трошки пропотілися і чому ні? Треба, знаєте, обов'язково повинно у всіх бути селфі на фоні друга, який здох. <laughs> Привіт.
Ой-ой-ой. Я, наверное, одну четвертину проїхав, а далі все, все пішком.
Ну нічого, я скажу так, все непогано, все непогано, бо більшість навіть тільки побачили, не намагається заїхати. А він покрутив, тож, ну, респект, можна працювати. Тож, брати до тусовки чи ні?
Вау. Вау. У мене нема слів.
Ну, виглядає не дуже, але на смак, я думаю, дуже. І ще й ми відправляємо мега якусь штуку. Коротше, будемо хірячити русню. Фокус прийде.
Так, хлопче, я дивлюся, ти тут уже сидиш.
Фух, да.
Е- відпочиваєш.
Відпочиваю.
Ти мені головне скажи, тобі сподобалось?
Дуже, дуже сподобалось, але, говорю, з непривички катав в минулий раз, е, в минулому році.
Давай так, не оправдуйся.
Ні, ну чесно, з, не, з непривички, хух.
<laughs> Ну, не оправдуйся. Не оправдуйся. Е, мене цікавить тільки одне. Ти порадиш своїм друзям ось так от е, звертатися до мене для того, щоб просто показати, що є, є таке життя, окрім просто квартир, то, що є велосвіт. Е, Це не я повинен казати, це ти мені скажи.
Да.
Тобі сподобалося? Це да.
Звичайно, так, сподобалось і стопудово рекомендую це друзям, тому що це нереальний кайф, ти пізнаєш більше красивих краєвидів і тому подібне. Тому, блін, не сидіть вдома і давайте вилазьте і узнавайте щось цікаве. Дуже, дуже круто, дуже сподобалось.
Коротше, я анонсую вже, тому що зараз ми купуємо з ним білети. Людина ні разу не була у Карпатах. І ми з ним зараз відправимось. Опа, зараз я вам навіть знайду. Ось у нас Говерла, ось Говерла, ось у нас йде Петрос. А ми відправимося на полонину Кукул та на вершинку Кукул. Це е, зупиночка Ворохта. Та від Ворохти ми починаємо свій маршрут. Шукаю. Берестинець, отже, вище мені, вище, Вороненькі, вище. Це у нас повинно бути пересік з Івано-Франківською та Закарпатською областей. Ем, з телефоном це важко зробити. Але тим паче, знаєте, буде, буде дуже цікаво.